Все частіше рятувальники Прикарпаття залучаються до ліквідації пожеж транспортних засобів. Зокрема, з початку року виникло 113 таких пожеж. Зокрема, вчора ввечері було два випадки загорань транспортних засобів, а саме це пожежа автомобіля внаслідок ДТП у Калуському районі та загорання ще одного легкового автомобіля під час руху в місті Івано-Франківськ. Так, в Калуському районі загорання легкового автомобіля внаслідок ДТП було ліквідовано населенням первинними засобами пожежогасіння ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. На місці події надзвичайники провели заходи щодо від'єднання клем акумуляторної батареї транспортного засобу, щоб запобігти повторному виникненню пожежі. Ще одна пожежа автомобіля трапилась під час руху в місті Івано-Франківськ, яку ліквідували вогнеборці також з допомогою вогнегасника. Рятувальники Прикарпаття рекомендують дотримуватись правил в разі загорання транспортного засобу. А саме, потрібно негайно вимкнути запалення, з'їхати на узбіччя та зупинити автомобіль. Також забезпечити швидку евакуацію пасажирів, зателефонувати до служби порятунку за номером 101, при змозі приступити до гасіння пожежі за допомогою вогнегасника. Найбільш ефективним способом є одночасне використання декількох вогнегасників та вогнегасячих засобів, таких як пісок, кошма та сніг. Гасити вогонь необхідно з невітряної сторони, направляючи струмінь із вогнегасника на поверхню, що горить, а не на полум'я. При гасінні пального, що витікає, необхідно подавати вогнегасну речовину знизу вверх. Небезпечно гасити вогонь в забрудненому одязі, зокрема, якщо він просмалений чи просочений парами пального і якщо руки були змочені пальним. Пам'ятайте, що наявність вогнегасника в автомобілі є обов'язковою.